Отже, скільки ще буде продовжуватись війна, Зеленському сказали, що не потрібно більше йти на поступки в плані землі, треба відвоювати всю українську територію. І посольство Польщі зараз сказало всім полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново покинути Білорусь. Звідти терміново зараз будуть виїжджати посольство. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. Тобто виглядає це все як прецедент до початку вже прямого давайте скажемо конфлікту, бо це тікток. А між СНГ, той, які є, тобто Білорусь, Росія, понятно, що це Росія з Європою. Я попередньо Ніх відео вам вже казав, що це буде більше схоже на провокації ніж справжній початок третьої повномасштабної. Захочете подивитись, чого я так вважаю. Я думаю, неможливо зараз початок третьої світової, бо це ядерка сразу, зрозуміли. Але то що а, вже і Трамп відмовився нам допомагати, вже європа не знає, що робить бо більше накопичує сил для себе ніж може давати Україні, бо тепер себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати. Саме для того, знову ж таки, в попередньому відео я вам пояснював, зараз військові ЗСУ будуть їздити в країни НАТО. Тепер не навчатися, а навчати країни НАТО, але це розумно, так і мало би бути. І а, насправді це добре, можливо, в них вийде донести більше інформації. Дивіться, я як людина, яка була на оцих цих а, натівських базах, де навчають наших військових. Я бачу, як наші військові з ними тренуються, і вони вимушені слушати, слухати війська НАТО, хоча вони поняття не розуміють, що насправді відбувається у нас на лінії фронту. А, отепер, нарешті, було правильніше, якби вони прислухались до наших військових. Ура! А, то, що виїжджають з Польщі зараз, а, а, з Білорусі точніше, а, польські а, оці всі служби державні, посольства, людей просять виїхати терміново. А, ну і правильно, а, а з якого переляку на них дрони летять зі сторони Білорусі? А треба зупинити всі абсолютно Зв'язки і нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгові ділові зв'язки з країнами, колишніми СНГ, ну крім України, звісно, зрозуміло, К Казахстан там так далі. Там все залишається, зрозуміло. Але ситуація досить плачевна, бо видно суперечку між путіним, який постійно травить Європу з розряду. А ну що, а ну що ви можете? А ну отак можете. Оце виглядає так відкрито. А завольовано це виглядає так: так я на ваше з пародрон запущу, покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили не відправляли в Україну, так само як зброю. Тобто ну. Тут на хадовка, я вже давно вам про це казав, що це важка шахматна партія. Я не являюсь експертом з війни, я не являюсь політичним експертом. Я політично ніде не залучений, зрозуміло, і так далі. Я не дебіл, але не самий розумний. Але в моїх мізків достатньо, щоб зрозуміти, що там відбувається. Для вас це може просто звучати як інформація, яка вже дуже добре проаналізована, і ви можете її сприйняти, бо не всіх і час заглиблювати ці процеси. Так як я дотичний до людей, які безпосередньо цим займаються, я вам от свою думку, загальну таку квінтісенцію цього всього, даю вам, що в це в цьому випадку робити. Ну, українцям треба гроші збирати, їжу собі десь там відкладіть, тривожний чемоданчик, і все, і живіть собі спокійно. Це буде продовжитись. Провокації це будуть продовжуватися, але вдруг у когось башню серве, якусь клепку серве. Хтось там сума да? а там таких людей вистачає зі сторони Росії я Маю на увазі. Може стати, що хоче, щоб у вас просто були путі відходи, щоб у вас були якісь гроші. Бажано, щоб у вас ще крім грошей було чуть, чуть може якогось фізичного золота, сірібла, сірібра отакого такого всякого. Як не зараз пригодиться. Перепрошую, може нагнітаю, але повірте мені, це станеться через роки, два, три, п'ять, десять ця необхідність буде для всіх, бо ви ж бачите, що зі світом відбувається. Світ дуже сильно деградує, дуже сильно деградує, і це закінчиться або якимсь інформаційним конфліктом, або економічним в усьому світі економічним, або всіх обмежить яких-то правах і свободах ви да, видучи єдину електронну валюту. Або ну або дійсно не дай Боже буде ядерка. Що, ну надіємося і молимося, що цього не станеться. Загалом, отак, Що в цій ситуації робить: Жити життя і просто турбуватися про майбутнє про путі відходи і про якийсь тил. Все. друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Європа нарешті потрошечки включається, але це вже запізно.